Ми народ незнищенний. Як би до нас ворог не ставився, а ми виживали, виживаємо і виживемо. Повірте, прийде час, ще всі схочуть повернутися на нашу землю, квітучу і славну. дев'ятого березня, в день смерті Тараса, в селі Сагринь, що на Холмщині, за дві ночі було вирізано, заколото, живцем спалено понад тисячу двісті сорок українців, із них сто дітей. А ми живемо, бо ми вибраний народ. І нехай чує весь світ, нехай ті чорнороті вороги знають, що нас не подолати. Ще прийде час, і розквітнуть ланами Тарасові сни, з якими й розквітне вільна Україна, а ті прокляті нехай будуть покарані вони, хоч у Бога і вони його незряча половина. Борімось, українці, за Україну на землі, за колосок Тараса і української пшениці, за наших діток Божих, за радості великі і малі, за миру потічок із рук Господньої правиці. Боже, великий єдиний, почуй нас.